Скільки можна? Ну я вже тиждень все ідеально роблю, а вага стоїть. Ну чому так?
Заспокойся, це нормально. Я зараз поясню, що з тобою відбувається. Ось уяви, ось це жирова клітина. І коли ти худнеш, вона поступово втрачає жир. Але якщо ти стресуєш, якщо ти погано спиш,
якщо в тебе жіночі дні, чи ти просто пересолила їжу,
ця клітина наповнюється водою. І ти бачиш плюс на вагах. Але це вода, це не жир. То виходить, я реально худну, просто цього не видно? Саме так, просто зачекай. В тебе за одну ніч може злетіти один-два кілограми. І все, просто потрібно терпіння. Наташа в своєму блозі це все ідеально пояснює. Вона каже, що потрібно зважуватись один раз на тиждень, а то і на два. І тоді ти точно побачиш результат.